Ну а ми зараз і про військову допомогу з-за океану, і не тільки з-за океану, і не тільки про допомогу, про все, що пов'язане з війною нашої країни проти Російської Федерації, будемо говорити з нашим гостем. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Наші вітання вам, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, розпочинаємо з того, що наступ росіян розпочався ще десять днів тому, однак він не вийшов великим, повномасштабним, бо вони поки що не досягли жодних територіальних успіхів, і це слова секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олексія Данілова. Каже, росіяни нині намагаються атакувати з п'яти напрямків, але всі наші бійці відбивають успішно а, ці атаки. Ми розуміємо, якою це ціною видається. Вам теж виглядає, що отой анонсований наступ вже розпочався?
Ну, він розпочався. Перші підрозділи російських військ, які були на окупованих територіях, отримали наприкінці січня, це було двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня, вказівки про те, що треба висуватися ближче до лінії зіткнення. Вони почали це робити, особливо в районі Кремінної на Луганському напрямку. Станом на перше лютого були вже на своїх позиціях і продовжили фактично виконання наказів про наступальні дії. Залежно від напрямку задачі стоять різні. Тобто, якщо ми говоримо про Харківщину, це задача відтягування наших сил, розтягування нашої лінії оборони. Вони спробують, пробують зайти з флангу. Кремінна – це напрямок на Лиман, це оточення Донецької області, ну і Вугледар звідси ж. Тобто, фактично намагаються оточувати. Бахмут і Авдіївка – це ще один напрямок, звідки вони намагаються прориватися на прорив. Тобто, ось зараз ці всі напрямки відомі, по всім ним е- відбиваються атаки. Дійсно, там кидають досить великі сили, плюс зараз же ж Росія має ще резерви на своїй території. І тут питання в тому, де вони їх задіють. Або вони їх задіють для того, щоб підсилювати угруповання, яке в них знесилюється на Сході, або вони спробують десь розтягувати ще нашу лінію оборони. Але, в принципі, і такі сценарії розглядаються і до них готові. Ну от зараз оцей саме наступ, він якраз триває.
Стосовно того, що наступ може захлинути, окрім, ну, знову ж таки, позиційних боїв місцями, так, а так, а контрнаступальних операцій окремих локальних по деяким напрямкам з боку наших збройних сил. Це удари по складам боєкомплекту, по ланцюжкам логістичним, чи це будь-які інші удари. Я просто про ті повідомлення, які напередодні вночі почали з'являтися у рашистських пабліках, про те, що і по Маріуполю начебто по складу Б К отримали, і Горлівка там, і Авдіївка була, і, і, і ще декілька населених пунктів, і, мовляв, всюди або по штабам, або по складам з боєкомплектом лупили.
Угу. Догоріло по всій окупованій території на сході цієї, цієї ночі. Справа в тому, що ворог поспішає, підвозить безпосередньо боєприпаси, снаряди, йде великий наступ. Ясна річ, це зрозуміло. Що це означає? Це означає, що вони підвозять, підвозять, підвозять. Працює розвідка, виявляє ці позиції і наносяться точкові удари. Це означає, що? Це означає, що розгорнути швидко підрозділи додаткові, які потребують досить швидко боєприпасів, снарядів ворог не може. Відповідно, призупиняються наступальні дії. Що таке призупинка наступальних дій для позиції, яка потребує зараз набоїв, потребує снарядів і так далі? Це шанс для переходу в локальні точкові контратаки для наших сил, угу. Чим і користається, розумієте? Тобто це не просто йдеться про те, що Україна готується до контратаки великої, масштабної, а це ще й можливість точково вирішувати певні завдання з, з відтягування лінії фронту, не давати оточувати угруповання окреме, відбиття атак і так далі. Тобто це загальна комплексна робота, яка, в принципі, ми бачимо, дає свої результати.
Повідомлення від моніторингових груп: зафіксовано або ракету, або фальш-ракету з Курської області в напрямку Сумщини. Ми перевіряємо цю інформацію. В будь-якому разі дбайте про себе, бережіть себе. Пане Олександре, оця от історія з фальш-цілями. Зрозуміло, логічно абсолютно, для того, щоб виснажити нашу систему протиповітряної оборони і, знаєте, приспати уважність. Але наскільки правда, що фальш-цілі вони використовують через те, що болванки у них є, а от самих снарядів, ну, запалу того самого того, що вибухає, от воно закінчується. Бо ми чуємо три версії. Снаряди є, стволи закінчуються, стволів поменшало. Та ні, стволи є, снаряди є, та ні, снаряди є, точніше, болванки є, з тим, чим заряджати їх, самого снаряду немає. То чого в них немає? Чи ми занадто оптимістичні?
Ну, справа в тому, що просто, розумієте, на тлі того всього, що відбувається, ворог постійно намагається дещо змінити тактику для того, щоб виявити наші цілі, наші об'єкти протиповітряної оборони. Друге, щоб дійсно ми е, по цим болванкам, по фальшцілям використовували наші ракети зенітно-ракетних комплексів, які, я хочу сказати, поповнюються ці потреби. Тому якщо в Росії хтось думає, що виснажаться і не буде чим збивати, буде чим збивати, ця робота постійно ведеться. Тому вони дещо наївні в цьому, їм не вистачить оцих болванок в такій кількості. Наступний момент. Насправді, це не так-то просто використовувати просто болванки, які йдуть без бойової частини. Ну, що, що мається на увазі? Їх, як правило, потрібно виймати. Тобто це має бути вже вийнято, і це має бути фактично, ну, холостий, як холостий набій, який просто може полетіти. Тому не все так просто, вони просто намагаються виявляти системи наші протиповітряної оборони для того, щоб змінювати, можливо, координати і політ своїх ракет таким чином, щоб їх обходити максимально. І наступний момент. Це ж засіб інформаційно-психологічного тиску постійний. Нагнітання, це повітряні тривоги, це постійний тиск, постійні загрози. І це, знаєте, це ще й ілюзія того, що Росія постійно атакує, що вони там демонструють. Ми ж не знаємо, які кладуть Путіну на стіл е, доноси з цього приводу, рапорти. Може, вони йому пишуть, що вилетіло десять кінжалів, знешкодило вісімнадцять об'єктів П П О, навіть не десять, а вісімнадцять зразу. Це ж кінжал, чудо-зброя.
Ну ви ж Хаймарс бачили вже в музеї в Петербурзі?
Ну, бачите, тобто ми ж, ну, тобто, ми ж, ми ж теж, ми ж теж Ви подивіться їхні звіти, які вони дають.
Перший леопард знищений.
Ми можемо сміятись, але я уявляю, що досить часто, коли це йдуть просто вильоти, я не, не, скажімо так, не виключаю того факту, що вони Путіну інформують і просто кажуть, та от ми знищили, от війна йде, от все добре, у нас все окей. Вони ж теж бояться втратити свої посади. Хоча в Росії ви ж бачите, що як тільки якусь е, операцію провалив, ідеш на підвищення. От генерал Мурадов штурмував без успіху Вугледар, і що? І став...
А це нестандартні рішення, Booker World, розумієте? Типу світ прихованих талантів. В акваторії Азовського моря підвищена активність ворожої авіації, повідомляють моніторингові групи, зафіксовано шість ворожих бортів, ще два борти над Кримом.
Ну і підкреслюємо, що повітряна тривога продовжує лунати по всій території країни. Зважайте на цю інформацію. Пане Олександре, тут Сполучені Штати передадуть нам далекобійні бомби з джі пі ес-наведенням виробництва «Боїнг».
Угу.
Кажуть, на відстань понад сімдесят кілометрів здатні вражати цілі. Про це принаймні поки що Блумберг повідомляє, так що офіційного повідомлення ми чекаємо так само. Тут варто зазначити, що в Пентагоні офіційно відправку цих снарядів не підтвердили, але заявили, що передадуть високоточні авіабоєприпаси в рамках пакету допомоги на два мільярди доларів. У мене тут виникає таке питання. А от ці високоточні бомби з джі пі ес-наведенням, інші високоточні бомби з наведенням, я забув, на жаль, як вони номенклатурно називаються, але от, дякую вам велике.
джей ел ес ді бі.
Вони ж не у тисячних екземплярах вироблені, мабуть, у сотенних, ну, дай Боже. У нас, ну, вони <laughs> допоможуть чимось нам, чи не допоможуть чимось, це просто гра, знаєте, заяв.
На що можемо претендувати, да.
Вау, це максимально крута ракета, але їх всього три, але Україна їх отримає. Ну, я до того, наскільки ефективні передачі саме такого озброєння?
Джейдам є багато, тому що їх, да, їх, їх, це ж, це ж бомба, яка просто переробляється під крилату ракету фактично, вона має елементи крилатої ракети, тобто бомба як?
Багато, так? Угу.
Фактично, вона просто падає на ціль, звичайно. Ви проліт, ну, літак пролітає, скидає, і вона от десь детонує на тій цілі.
Але ж вона теж до ста кілометрів летить тільки.
Да, а ця летить, а ця летить, і справа в тому, що вона має елементи крилатої ракети. І в чому особливість цих бомб? В тому, що бомба – це завжди більша кількість вибухової речовини, тротилового еквіваленту. Вона може рознести навіть більше подекуди, ніж Хаймарс.
Угу.
Треба розуміти, при влучанні точному. Тобто це більша частина бойового компонента. І з авіації. Повітряний пуск, все, вона пішла, і я вважаю, що це досить серйозне підсилення для нас.
Угу.
Тобто більше знищених цілей окупанта буде, це точно. Що це...
А сумісні з нашими літаками, вибачте, переб'ю.
Я думаю, що якщо мова йде про передачу, вочевидь, що так. Ну ми ж сумістили практично всі ракети, які нам передаються. Ми зараз суміщаємо вже ракети, які передаються повітря-повітря. У нас були типу Р, які використовувались для авіації, зараз будуть інші, які ефективніші, які кращі, які б'ють на більшу дальність і точніше навіть.
Угу.
Тобто все, все суміщається. Ми говоримо про те, що можна буде сумістити Storm Shadow з літаками Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, які є, це на чотириста кілометрів. А виходу немає, працює наш технічний персонал і, в принципі, вочевидь, я думаю, що ну, це буде неприємним сюрпризом для ворога.
І тому це, це важливо. І джей ел ес ді бі будуть виробляти, я думаю, що теж кількість. Я вам от просто приклад конкретний, як це працює. Розумієте, коли кажуть, небагато снарядів, боєприпасів передається. От із життя однієї бригади на Херсонщині, артилерійської. Працює розвідка, вони вистежили, от вони полюють за засобами протиповітряної оборони. Знайшли два тори в, е, в цьому, е, в арктичному окрасі, нові. Це зе ер ка російські, зенітно-ракетні комплекси. Виявили два снаряди, два знищених тора. Ефективно? Ефективно.
Давайте проговоримо про ядерну безпеку. Один з наших експертів, пан Олексій Їжак, сказав, що якщо до вчорашнього словоблуддя Путіна загроза ядерної війни була три відсотки, то після оцієї заяви, що він виходить з угоди про власне наступальне ядерне озброєння, то стратегічне, да, то вона збільшується там до п'яти відсотків. Ну, тобто не злякали світ. А оця реакція, яку ми бачимо від НАТО, від Сполучених Штатів, а давайте ще раз обговоримо, до чого це? Якщо з двадцятого року, по факту, ні одної комісії не було, ніхто нічого не стежив ні на підприємствах Росії, ні, відповідно, в Сполучених Штатах. Ну, тобто це була така угода, яка лише на папері.
Ну, я вам скажу, що на Заході досить серйозно ставляться до комплексу цих угод, тому так викликана їхня реакція, тому зараз таке обговорення пішло. Питання ж в довірі. Ну, це ще один крок до підвищення недовіри між Заходом і Росією, між Сполученими Штатами і Росією. Путін же сказав про те, що наступний крок буде це проведення ядерних випробувань. Розумієте, що це таке? Це те, що світ не бачив уже роками. Ось ці гриби, де виростають, навіть десь в пустотах, на пустелях, морях, неважливо, він же цим уже погрожує. Тобто,
Але він теж так сказав, ну ми проведемо, якщо Штати першими будуть. Тобто ні, першими не будемо.
ну,
Але стоп на секундочку, почекайте, вони ж, вони ж е, Сармат свій випробували.
Сармат не, невдало, да.
Але, ну, е, імітація оргазму у них вийшла.
Невдало.
Ну, щось не вийшло, тому що якщо би вийшло і все би стояло, як мало би стояти, то Путін би відрапортував учора. Цього не було сказано.
Невдало вийшло у них, них це не вперше невдале uh-huh. випробування, я думаю, будуть ще. Но справа в тому, що це ще один виток ядерної ескалації. Бачите, попередній раз Путін спробував налякати тим, що буде тактична ядерна зброя проти України, не вийшло. Ну, він побачив, відверто не працює цей ядерний шантаж, Захід підтримує Україну. Зараз він намагається налякати Сполучені Штати і Захід, сказати, дивіться, я призупиняю наступним кроком. А хоча мова йде все ж таки, мабуть, про вихід з цієї угоди, тому що вони звернулися зараз в свою Госдуму, відповідно, а цей договір, наскільки я пам'ятаю, не передбачає призупинення. Ви або в ньому, або не в ньому. Ну, тобто, це теж цікава конструкція. Ми побачимо, яке рішення вони ухвалять. Відповідно, що? Відповідно, тоді він каже, ну, якщо ви зараз не відреагуєте, я проведу ядерні випробування. Він постійно, тобто, а про що це свідчить? Це свідчить, що як тільки Росія не впевнена в своїх позиціях на полі бою, on the ground, на землі, вони починають е, нервово, знову ж таки, погрожувати застосуванням ядерної зброї.
Угу.
Тобто для нас це що означає? Це означає, що ми все робимо правильно в сенсі того, що Росія не здобуває жодних успіхів на полі бою, і вони не впевнені, а західна допомога надходить. А, і тому Путін починає шантажувати вкотре Захід. І це, до речі, передбачено. Я це передбачав, як тільки нам прийняли рішення дати танки.
Так, а власне, ну, з двадцятого року воно не діє, вона виключно паперова. Вони ж продовжують і там з дев'яносто першого року, да, далі вона була дев'яносто четвертого року.
Ну, а спершу була ще з сімдесят другого.
Ну, та, але ж ми ж розуміємо, що дев'яносто першого трохи змінилася географія, геополітика і назва. Так, а, а воно ж не працює. Вони ж все одно проводять випробовування, успішні чи неуспішні.
Вони проводили, вони проводять випробовування, які не стосуються підриву балістичних ракет безпосередньо на, на землі чи в морі з провокуванням всіх, всіх ефектів.
Ага.
Тобто вони проводять польоти, але самоліквідується в подальшому ракета і так далі. Тобто там дещо інша форма проведення. Чому? Тому що Росія учасниця договору тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про заборону проведення випробувань. Яких це мається на увазі? Це мається на увазі, ви можете проводити випробування ракет балістичних, виробляти там і так далі. Але це має бути або імітація нанесення удару, або політ ракети за її подальшою самоліквідацією через, наприклад, от пролетіла вона через всю Росію. Перед якоюсь ціллю вона раз була self-destruction. Все, вона, тобто, і так да, і таким чином.
Самознищення.
І бачите, ми ж не бачимо от ці роки якихось випробувань, які були там, нам показують відеохроніку тридцять років тому, сорок, коли...
З ядерними грибами.
Да, да. Uh-huh. Ось, ось, ось це принциповий момент. Те, що угода де-факто не діяла, тому що не було обміну, це так. Але тепер ситуація раніше, Сполучені Штати, до речі, постійно зверталися, попередній раз це був серпень минулого року, про те, що вони хочуть провести і, за, і закликають Росію так само, тобто дзеркально. Росія це все відкинула.
Але тоді Росія... Так, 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 Росія відмінила цю зустріч.
Да, Росія відкинула, Росія відкинула, тобто все, все ж таки з вини Росії. І встановлюється, що це порушення а, з боку Росії. А просто Росія хоче це все видати таким чином, що це начебто НАТО загрожує і США Росії. Розумієте, вони завжди маніпулюють. Тобто замість того, щоб визнати, що це ми порушили, ми не дотримуємося зобов'язань, які взяли в черговий раз, вже які рази на міжнародній арені, вони кажуть, ні, це винні Сполучені Штати, бо вони ж, бачите, Путін сказав, ми боїмося, що будуть удари такі, як були в Енгельсі. Як країна з таким арсеналом, з таким засобами протиповітряної оборони, виходить президент Росії і каже, ми боїмося. Ну нехай бояться. Вони вже бояться України і вгли, ударів вглиб території. Це, до речі, теж хороший сигнал для нас.
Спасибі, пане Олександре, вам.
Дякую.
Дякуємо. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Він був у студії безпосередньо. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, що долучилися.